Сьогодні у нас перше заняття, і воно присвячене нашій країні.
У руках карта України. Дітям розповідають про державні символи.
А давайте тепер подумаємо, а як правильно сказати, прапор у нас блакитно-жовтий чи жовто-блакитний? Блакитно-жовтий.
Далі усі разом готують страву, яка увійшла до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО – український борщ. Інгредієнти декоративні, та його важливість це не зменшує, каже менторка Дарина Колеснікова.
Без чого не можна приготувати борщ? Ніж. Гарний вибір, Саша. Цибулю і сіль. Дякую, Ксюша, що ти посолила наш борщ.
Тут дуже гарно і дуже багато друзів, і дуже добра учителька. Веселіше друг з другом бачиться, чим по онлайн.
Також школярі конструюють мрію – найбільший у світі літак, який російські військові знищили в перші дні повномасштабного вторгнення. Діти роблять паперові крила, каркас і за декілька хвилин мрія знову злітає.
1, 2, 3, можна!
Учасниця Арина приїхала із Харкова. У Черкасах її сім'я тиждень. Каже, за цей час знайшла друзів та нові заняття.
Мені подобається, що можна з ким
Тебе дуже класна майка. Ти знаєш, хто це за що це за персонаж? Не знаєш?
грати, розмовляти не сама, не самотньо.
Мама дівчинки Валерія розповідає, через війну діти мало спілкуються один з одним, а такі уроки їх об'єднують.
Дитина ходить до школи дистанційно, і мені дуже важливо, щоб вона спілкувалася зі своїми сверстниками, тому що для дітей зараз велика психоемоційна теж іде напруження.
Мені тут дуже подобається, тому що на дистанційці, і мені лучше цей в школі, тому що це можна з однокласниками пограти. Я сумую, мені не вистачає цей друзів, ну, із класу.
Зі слів менторки Дарини Колеснікової, мета проекту – надати школярам підтримку через неформальну освіту та відволікти їх.
Головне наше, аби діти відчули емоційний комфорт, коли вони приходять сюди до нас, а також аби вони могли корисно провести свій час. Ми надаємо ці послуги усім дітям, які бажають, тому що для них важливо насамперед зараз у теперішній час спілкування. Спілкування в такому невимушеному форматі, де вони б могли не тільки щось зробити, а ще й поспілкуватися зі своїми однолітками.
Дарія Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.